А оскільки, е, як вказує сам же коментар до Кримінального кодексу України, втручання повинно мати спец... е, це е, має, повинно мати конкретну мету та спеціальну мету. Відповідно, поданій заяві, а також під час судового розгляду суд, е, е, слідчим суддею цих фактів наведено не було. Разом з цим заявник е, вказував на неправомірні дії відносно нього з боку працівників Т Ц К та С П, виключно посилаючись на винесену відносно нього постанову про вчинення адміністративного правопорушення за частиною третьою статті двісті десятої е, КУпАП, а саме за неуточнення своїх облікових даних через центри адміністративних послуг, Т Ц К за своїм місцем проживання чи електронний кабінет застосунку Резерв Плюс. Разом з цим хочу звернути увагу, на що я також звертав увагу у суді. Відповідно до частини десятої статті першої Закону України про військовий обов'язок та військову службу, громадяни України, які підлягають взяття на військовий облік, чи перебувають на військовому обліку призовники або у запасі Збройних сил України, в запасі Служби безпеки України чи інших органів, зобов'язані уточнити протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності з указом Президента України про оголошення мобілізації свої облікові дані. Разом з цим зобов'язані прибувати за викликом районного чи обласного Т Ц К та інших органів, а також виконувати інші правила військового обліку, встановлені законодавством. Разом з цим наявність статусу присяжний, як і будь-якого іншого статусу, суддя, прокурор, присяжний, не звільняє особу від цих обов'язків. При цьому, якщо е, скаржник був би не згоден відносно винесеної цієї постанови, він би зміг би її оскаржити відповідно до встановленого порядку, про який також описано як в постанові, так і в законі. Це вищестоящому органу, це Чернівецькому О Т Ц К та С П, О К «Захід» чи інші, Міноборони чи інший орган, або в суді. Разом з цим, аналізуючи єдиний реєстр судових рішень, е, установлено, що дана постанова не оскаржувалась, чинна, не скасована. А тому, відповідно до положень статті сьомої Закону України про звернення громадян, якщо вказані питання, які порушені в зверненні, не входять до повноважень органу, якому адресовано звернення, вказане звернення направляється відповідному органу. А тому звернення Терновецького Степана Івановича від шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року було скеровано за належністю до Чернівецького зонального відділу військової служби правопорядку, оскільки останній, відповідно до статті восьмої Закону України про військову службу з правопорядку Збройних сил України, на нього покладено здійснювати функції попереджувати, виявляти, припиняти інші кримінальні та інші правопорушення, вчинені у військових частинах, проводити з цього приводу службові розслідування та відповідно інші дії. А тому, враховуючи викладене, я прошу відмовити задоволення даного.